Наша сила. Довіра — рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Третій сектор».
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. І сьогодні е, тема, власне, е, звучить, я думаю, дуже зрозуміло, але водночас е, дуже можна багато думати щодо цього. Music Saves U A, допомога через музику. Саме так поговоримо про цей проєкт, як, власне, музика допомагає нам, як взагалі організація мала змогу зібрати і надалі продовжує це робити, збирати кошти для гуманітарної допомоги, для того, щоб евакуювати людей з небезпечних територій на безпечнішу. Знайомтеся, будемо говорити сьогодні. Це виконавча директорка Всеукраїнської асоціації музичних подій Мар'яна Мокринська. Вітаю вас.
Доброго дня.
А для початку, от я трохи, до речі, хотів вступ трохи по-іншому навіть озвучити, навіть хотів сказати про Еда Ширана, але я думаю, це вже в процесі розмови, я думаю, якраз слухачів більш познайомимо з цим. А для початку, Всеукраїнська асоціація музичних подій. Ви, чим ви займалися до двадцять четвертого лютого? Знаєте, як зараз така, таке прислів'я, мабуть, уже для всіх українців є, є життя до двадцять четвертого лютого, є після. І от, я думаю, можна адресувати вам це запитання, яке було життя Всеукраїнської асоціації музичних подій до двадцять четвертого лютого?
До двадцять четвертого лютого ми були найбільшою музичною асоціацією музичних подій, і, власне, на зараз ми нею продовжуємо залишатися. І наше завдання було, і наша місія було створювати кращі умови для музикантів, і для музичної спільноти, і в цілому для подій. Ми займалися законотворчою діяльністю, створенням соціальних проєктів з музикою і взагалі робили все, щоб змінювати наше суспільство і змінювати все на законотворчому рівні, щоб нам ставало легше працювати в білу, насправді. Якщо так говорити коротко і більш по факту.
Ви вже тоді працювали з фестивалями музичними?
А частина команди зараз, яка на зараз сформована після двадцять четвертого лютого, ми, частина команди, прийшли з найбільшого фестивалю в Україні «Атлас», і ми працювали там достатньо, там в кожен свій період, але в середньому там по чотири роки, чотири роки, там плюс-мінус менше. Тобто ми були ті люди, які завжди працювали з музикою і завжди працювали в цьому напрямку. Що казати про мене, то я займалася корпоративною соціальною відповідальністю, це інклюзія, екологія, співпраця з громадськими організаціями на фестивалях і в рамках фестивалю, і все, що навколо відбувається, плюс комунікацію з органами влади. Тобто для мене це не є чимось новим те, те, що ми почали робити після, після двадцять четвертого лютого.
Для мене це стало радше продовженням моєї, моєї діяльності. І взагалі сама ідея навіть Music Saves U A, вона стала продовженням логічної нашої діяльності. Сам старт, старт проекту я називаю дату перше березня. Це якраз так сім днів фактично після початку повномасштабного вторгнення в Україну. І це була наша відповідь, наша відповідь такої музичної концертної спільноти на той виклик, який ми отримали. Ми зрозуміли, що в нас є контакти, у нас є наша база якихось там знайомств, у нас є розуміння, як це може працювати, і до нас почали звертатися запити, як можна допомогти Україні, як це можна реалізувати через музику, через музичні заходи, як можна взагалі допомагати цивільним людям і куди спрямовувати ці кошти. Тому для нас стало логічно зробити в рамках нашої громадської організації ініціативу Music Saves U A, яку ми зараз дуже активно просуваємо, активно продовжуємо діяти. Якщо говорити там про цифри наших досягнень від першого березня, то це там вже під двісті п'ятдесят тисяч доларів, які ми привели в Україну і направили на допомогу цивільним, на гуманітарний напрямок. Ми допомогли гуманітарними вантажами більше, ніж тридцять п'ять тисяч людей їх змогли отримати. Більше двадцяти тисяч людей змогли евакуювати з, з гарячих точок. Це, це найчастіше це була якраз Харківська область. І такий дуже активний період серпень-вересень. Якраз тоді, коли такі були достатньо активні бойові дії, і російські війська тоді ще не відійшли так далеко від Харкова, ну, відносно далеко.
А яким чином, до речі, ви збирали ці кошти? Це були якісь донати? Чи розкажіть про от фестивалі? Я розумію, що ви на фестивалі, на фестивалях, музичних міжнародних фестивалях представляли Україну. І, власне, звідки ви там отримували кошти? Це, знаєте, як у нас зараз там на шапку, наприклад, збирають.
Угу.
Там, яким чином це от відбувається?
Ну, стало логічно, тобто можливі варіанти різні співпраці. Якщо до нас звертаються, наприклад, у нас є дружні фестивалі, до нас звертаються як там до фестивальних працівників або ж там до нової організації. Тобто ми зрозуміли, що це можуть бути різні принципи зборів донатів. Ну, тобто це стовідсотково донати, які можуть ділитися там на відсоток від квитків, або збір під час події, або якась унікальна інтеграція. Тому що фактично кожна інтеграція з кожним фестивалем – це унікальний кейс, який може працювати тільки на цій події. Тому що тут дуже сильно залежить від аудиторії і взагалі від того, в якій країні, який фестиваль, що він несе. Тому що європейські фестивалі і українські фестивалі, вони достатньо відрізняються по тому, що вони несуть і по соціальним напрямкам. До прикладу, це може бути там фестиваль «Погода», на якому ми були, то у нас наша донатна частина <clears throat> – це був збір під час фестивалю.
Це була локація про Україну, де ми так дуже активно розповідали про бойові дії, про наслідки, про цивільних людей, про свої особисті історії. І викликали цю особисту емпатію до нашої команди і взагалі до України від відвідувачів. І додатково фестиваль запустив по території фестивалю збір пляшок пластикових, які вони потім здали на переробку і зібрали таким чином там три з половиною тисячі євро.
Угу.
Ну, тобто сума невелика, але вона для України достатньо відчутна. І такі...
Ну і ще й цікавий спосіб, до речі, отримати ці кошти. Ну, я розумію, що це для європейських країн, для країн Європейського Союзу це вже така традиційна. Вони звикли здавати пляшки, але от три тисячі доларів на секунду
Тому що варіанти можуть бути достатньо різні.
такого.
Завжди для таких варіантів ми спілкуємося з організаторами, ми намагаємось зрозуміти, що для них може бути комфортно в першу чергу. Тому що треба розуміти, що минулий рік, двадцять другий, це був перший фестивальний сезон після ковіду в Європі. Якщо в Україні фестивалі проводилися, то в Європі їх не було. Відповідно, ми вже прийшли в той вагончик, який вже їхав. І треба було зрозуміти, що ми вже сідаємо в ті умови, які вже є. Тобто зараз нам простіше, там, ми зараз активно формуємо наш там, тур, назвемо так, по європейським фестивалям. Тобто нам зараз простіше, бо ми вже приходимо з нуля, і ми можемо диктувати і пропонувати щось більше. На той момент, в минулому році, ми вже приходили на готові проекти, тобто там інтеграція, як правило, в зону громадських організацій, там алея ГО або місто ГО, в кожному фестивалі вона називається по-різному. Тобто це те, що близьке і те, що ми спрацюємо як громадська самоорганізація. То нам це зрозуміло. Хоча я завжди кажу, що наша громадська організація, вона достатньо нетипова, тому що наш досвід весь попередній в тому, що ми фактично прийшли частину з бізнесу, і саме з такого вже, мабуть, найвищий рівень, куди ми могли по фестивалям досягнути, ми фактично до нього прийшли, вже в ньому розвивалися. І в якомусь моменті ми були тими трендсетерами змін в фестивалях по Україні. Через це ми так могли інтегровуємо інколи це і на європейських фестивалях, щось пропонуємо, щось нове, тому що ну, реально ми дуже сильно відрізняємося. Тобто для команди, яка їздила цього літа, це був достатньо такий великий шок. Тобто це не питання лайнапу, це там питання інфраструктури, відношення і самих людей, які приходять на ці події.
До речі, як взагалі відбувається цей процес вашої участі в міжнародних музичних фестивалях? Ви приїздите туди, там є українські артисти, так, я розумію? А ви якось проводите рекламацію Україні і наскільки там є можливість зустріти росіян?
У нас таки відбувається достатньо довгий процес підготовки, тому що зараз оцей період без фестивалів ми активно використовуємо його для промо нашої ініціативи серед організаторів. А наші представники, там частина команди їздить на найбільші конференції європейські, куди нас запрошують. Дуже часто, насправді, там і дорогу оплачують, і там якісь там більше, там більше квитків дають, дають виступити можливість. Це, насправді, дуже важливо, виступати на аудиторію, яка потенційно може бути вашими партнерами.
Тобто ми використовуємо цю можливість максимально, і навіть зараз наш представник знаходиться в а, Нідерландах на Євросоніку. Це така одна з найбільших фестивальних а, і тільки так музичних навіть шоукейс-фестивалів, конференцій. І ми зараз там номіновані на премію разом з спільним фестивалем «Атлас» на премію як найкращий соціальний проект європейський. Тобто і так знаходяться партнери, і так стаються ці перші кроки до колаборації. Тому що в минулому році ми більше використовували наші якісь там знайомства, в цьому році ми більше вже виходимо назовні і більше у нас знаходять якісь нові контакти. Ми домовляємось про співпрацю, про різний тип. Це може бути представлення нашої ініціативи фізично на фестивалі, тобто це надання якоїсь невеликої зони, де ми зможемо показати фотографії України до війни, показати ролики про Україну, показати все, що у нас відбувалося, показати наших музикантів талановитих. Тобто максимально зробити цю презентацію України і показати, що Росія в нас руйнує і молодість у нас забирає. Це те, що я завжди кажу. Росія забирає в нас молодість, Росія у нас краде культуру, Росія нам змушує нас приходити до якихось таких дуже неочікуваних рішень. Десь вони в плюс, десь вони в мінус. Ну, тобто в будь-якому разі завжди це йдуть якісь жертви, якісь через якусь біль. Тобто на фестивалях ми зможемо зробити оцю фізичну зону, де є фотографії, знову ж таки, там, до воєнних, воєнних часів. Ми використовуємо достатньо актуальні фотографії, які ми тільки можемо там знайти. У нас є там пул наших друзів-фотографів, які нам надають ці фотографії. Ми розповідаємо про Україну, ми розповідаємо про нашу діяльність взагалі в цілому. А інші варіанти можуть бути, коли організації роблять самі збір без нашої присутності. Насправді там розкажу такий вдалий одразу кейс. Це унікальний і вдалий. Це німецький фестиваль Das Fest зібрав двадцять одну тисячу євро, просто жертвуючи жетончики, обмінний, оці обмінні жетончики з пива. Просто люди приходять.
Знову все з пляшками пов'язано.
Ну, тобто, це то, що людина може віддати, просто віддати.
Музичні фестивалі, так.
А завжди всі донати, вони складаються з цих маленьких частин. Ну, тобто, заставна вартість один євро, умовно. двадцять одна тисяча людей віддала ці гроші.
По одному євро і так.
Ну, отак назбирається сума. І це вже двадцять тисяч євро. Ну, тобто, інші там варіанти можуть бути там якісь там більш гібридніші, що там може відбуватися виступ українських артистів, тому що одна із наших цілей не тільки збір коштів, це промоція саме культури за кордоном, і це представлення більшої кількості українських артистів на цих фестивалях, збільшувати їх фактично з такою геометричною прогресією. Бо треба розуміти, що до початку повномасштабного вторгнення фактично українських артистів не розглядали, хоча вони достатньо дешевші, чим європейські такого самого формату або такого самого рівня. Але їх не розглядали, тому що, ну, якби Україна не була фокусною країною. І можна сказати, що війна в цьому напрямку нам зіграла в плюс. І мені здається, що хто правильно використає цей шанс, в нього є шанс якраз закріпитися і стати більш ближче до, звичайно.
На європейській сцені, так.
Що стосується росіян, то, звичайно, це не виключення, тобто вони можуть бути і вони були. Тобто це, до цього треба бути емоційно і морально готовим. У нас не було ні одної конфліктної ситуації, тобто у нас е, приходили люди, які більше хотіли викликати у нас жалість до себе, якусь емпатію. Вони могли нам там розповідати, говорити англійською.
Я поза політикою і так далі. Так?
Звичайно. Ну, тобто це можуть бути історії, я, мені тут сниться сон, що я дуже хочу води, але мені не, не продають, тому що я росіянин. Тобто там і сльози, і соплі, оця вся така стандартна більша історія. Тут, тут залежить від нашої цієї стійкості як команди, але у нас є своя чітка позиція. Ну, тобто не, у нас можна це охарактеризувати одною фразою: не розповідайте мені це все, я з України. Ну, тобто не розповідайте мені про хороших росіян, фактично. Треба миритися і треба, фактично буде далі продовжуватися цей конфлікт, тому що зараз піднімається питання в суспільстві про кенсел російських артистів. Деякі фестивалі на це йдуть, деякі не йдуть. У нас в минулому році був кейс з тим, що там фестиваль Сігет на це не пішов. Але я, як людина, яка там була всі ці шість днів фестивалю, я можу сказати, що це було найкраще рішення поїхати і презентувати Україну там. Тому що фактично, якби нас там не було, то не було б взагалі України. Але ми з Сігетом попрацювали, і ми змогли взяти з них там максимально те, що вони змогли нас дати нам, тому що, знову ж таки, враховуючи, що цей фестиваль був перший після ковіду. А це величезний фестиваль на шістсот п'ятдесят тисяч людей з величезною територією. Треба розуміти, що
Для порівняння, до речі, скільки людей Атлас Вікенд вміщує?
м- десь п'ятсот п'ятдесят, наскільки я не помиляюся. Ну, тобто, дивлячись, який рік. Ну, тобто, Атлас, він більш компактний по території, а Сігет, він більш великий і, ну, відповідно, там набагато більше іноземців.
Так.
І коли ти просто навіть вдягаєш прапор, ти викликаєш уже фурор, фурор, тому що за тобою біжать і кричать, ми там stand with Ukraine, тобто такі якісь емпатичні історії. Але фактично, от навіть там співпраця з Сігетом нам принесла там те, що а, ці шістсот п'ятдесят тисяч людей, кожен з них тримали інформацію про наш проект. Тому що кожен раз, кожному з них видали паспорт Сігета. Це така книжечка, в якій є інформація про сам фестиваль, про лайнап, про всі їхні проекти. І це така фішечка фестивалю, за якою всі дуже бігають, які всі багато беруть цієї такої поліграфії. Тобто кожен з них тримав в руках а, цю книжку, де ззаді був значок миру і жовто-блакитний.
Угу.
Плюс була одна сторінка, яка присвячена нашому, нашому ініціативі з, з поясненням те, як можна допомогти. Плюс ми додатково могло, можна було з нами прокомунікувати, тому що ми завжди відкриті до всіх комунікацій, до співпраці, навіть якщо нам це може не сподобатися. Тому що до нас підходили, питали, от є України знак, ну треба ще ж Росії. Ми такі, ні-ні-ні, ви трошки не розумієте. І потім ти вже в комунікації починаєш пояснювати, починаєш пояснювати свою позицію. Мені здається, що наша історія, вона працює через оцю нашу особисту емпатію і відкритість.
Тому що українці, вони, в принципі, всі такі відкриті.
Так.
Ну, тобто, і ми несемо це і, відповідно, отримуємо цей фідбек і отримуємо оцю всю енергію, яка нас заряджає, тому що ті історії, які ми слухаємо за кордоном, вони насправді інколи більше навіть вражають саме серце, чим історії, до яких ми звикли чути тут. Тому що може прийти там хлопчик, якому двадцять два роки, і казати: от, в мене там друг, я з ним познайомився в інтернеті, він з України, в нього багатодітна сім'я, він приїхав в Словаччину, і ми нашою комуною там всіх організували і скинулися, зібрали п'ятдесят тисяч євро і оплатили йому проживання тут його і його сім'ї на два роки. Ну, тобто, або приходять люди, які лікують наших поранених. Тобто вони приходять, вони кажуть, там, ми просто подивитись, нам не треба нічого розповідати, ми знаємо наслідки. Тому що оці країни, які ближче до України, вони, більшість цих людей, вони чітко розуміють про те, за що ми боремося. І вони чітко розуміють про те, що ми є тим стримуючим елементом цієї агресії.
Ну, можливо, якраз в цих країнах зараз найбільша кількість біженців, тому що якраз сусідні, і, можливо, якраз інформаційно вони якось можуть на місцеве населення хоча б впливати, розповідати, як все відбувається насправді. Я, до речі, нагадаю, в програмі «Третій сектор» зараз говоримо з Мар'яною Мокринською, виконавчою директоркою Всеукраїнської асоціації музичних подій. Говоримо про такий проєкт Music Saves U A. І, власне, от, до речі, ви тут говорили про фестиваль, де там по одному євро ці от жетони. Мені згадалося, днями вийшло інтерв'ю директора «Повернись живим» Тараса Чмута, в якому якраз він на запитання моєї колеги Олени Римовської він відповів, що з приводу донатів, насправді там від десяти до п'ятисот гривень це найпопулярніші, і такими сумами реально так само от легко зібрати велику суму, якщо їх багато. Але я інший момент з, з цього інтерв'ю хотів запитати. Там він ще говорив про партнерів, власне, про те, що є дуже багато великих компаній, які, можливо, не завжди афішують те, що вони допомагають, або є компанії, в основному, як він сказав, які не дають на озброєння, а лише на гуманітарку. Єдине, до речі, мене здивувало, ай ті-сектор повністю всі організації допомагають. Це от дуже, дуже приємна така новина. Але до чого я питаю, хочу, власне, запитати про ваших партнерів, з ким ви співпрацюєте, тому що на сайті у вас є така, а, такий рядочок, який е, не швидко, але йде, і там дуже багато партнерів. І я так кілька хвилин просто чекав, так коли воно все ж таки закінчиться, оцей список ваших партнерів. Розкажіть, хто ваші партнери, власне, як відбувається ця співпраця з ними?
У нас є різного типу співпраці. Тобто у нас є оця фестивальна <clears throat> донатна історія, навіть не фестивальна, а назвемо так, музично-індустрійна.
донатна історія, тобто та, яка в нас забезпечує саме допомогу на наш гуманітарний сектор. І ми якраз допомагаємо лише цивільним. Ми не можемо допомагати воєнним, тобто у нас є певні обмеження, з якими ми там миримося і які ми зараз націлені. І у нас є частина інформаційних партнерів, і, власне, найбільшу підтримку, яку дають нам як команді, це якраз партнерська підтримка від грантодавців, яка забезпечує життєдіяльність, тому що ми та організація, яка не використовує цю допустиму там, десять відсотків на адмінвитрати, які зараз дуже багато про це говорять, чи це ок, чи це не ок. Хоча волонтер не може бути там двадцять чотири на сім бути волонтером, і там моя позиція там, там до війни, яка зараз не змінилась, ти можеш, маєш собі дозволити бути волонтером, якщо в тебе є певні на цей момент фінансові, якісь там матеріальні забезпечення. Це треба чітко розуміти.
Але законопроєкт, от я знаю, що він якраз в Верховній Раді вже зареєстрований, я не знаю зараз в процесі, коли він буде прийнятий, але там якраз є момент якраз от фінансового забезпечення волонтерів.
Угу.
Там...
Ну от, поки що по закону, якщо я не помиляюсь, десять відсотків, які ми не використовуємо, а ми більше заводимо якраз оці в нас.
Так.
Ми співпрацюємо з грантодавцями. На даному етапі в нас там їх два, з якими ми співпрацюємо. Це ті кошти, які ми витрачаємо на забезпечення команди, на якісь рекламні активності, на якісь там частково, можливо, проїзди або на реалізацію проєктів додаткових. Тому що ми розуміємо, що кількість донатів вона знижується, і Україна, вона поступово стає менше бути в фокусі, плюс там якісь там, в нас дуже багато насправді питань і проблем до європейських банків, які дуже довго насправді почали слати ці трансфери, пересилання коштів, які ми там чекати можемо місяць або там декілька місяців в останній період. Тобто <clears throat> ми чітко розуміємо про те, що а, має бути якісь такі різні структури, різні партнерства, різні організації. Е, тому о, фактично якраз за рахунок грантодавців, зокрема якраз ІСАР Єднання, у нас є можливість тримати на плаву. І для мене найбільше цінне те, що це був перший грантодавець, який нас підтримав ще в квітні. Тобто вони повірили в цю ідею, вони нам допомогли протримати команду. Це той момент, коли вже там фінансово команда вже не змогла бути волонтерами просто, ну, закінчувались власні кошти, все. Тобто починається момент стопу, і треба розуміти, що робити далі. Команда зібралась класно, команда зібралась професійно, і, ну, якби з нашої там сторони, керівників організації, це було б достатньо нерозумно відпускати. І ми якраз знайшли такий вихід, якраз співпраця через грантодавців якраз забезпечувати. Але це знову ж таки завдяки нашому попередньому досвіду, там, моєму досвіду, там, нашого президента асоціації Олександра Санченка. Тобто ми зрозуміли, як правильно можна це все працювати, як правильно це інколи можливо це назвати монетизація, яка <laughs> тільки там забезпечує нашу діяльність, умовно.
Так що про партнерів у нас вони реально дуже різні, якими ми всім вдячні, всім пишаємось. Там від, наприклад, там по фестивальному там найбільше донат у нас був сто тисяч євро від фестивалю одного, там від швейцарського фестивалю «Зермат». А, тобто у нас є інформаційні партнери, які нас постійно підтримують. Я дуже пишаюсь, що наша організація, вже от ми отримуємо другу публікацію в Rolling Stone, про нас там писали якийсь там Washington Post. Ну, тобто це те, що колись інколи здавалось десь там далеко, зараз для українців, ну, зараз для українців немає кордонів.
Таке захмарний, мабуть, так?
Ти вже інколи там такий, ой, ну там треба поїхати там в Бельгію, ти такий, окей, поїхали. При цьому, що у нас немає нормального сполучення.
Так.
Ну, тобто ти розумієш, що тобі доїхати два дні, якщо не більше, але ну, поїхали. Ну, тобто партнерів достатньо багато, дуже багато класних співпраць, і ці співпраці там породжуються, починають початок з самої асоціації, там, наприклад, про антитіла Еда Ширана. Тобто ця співпраця створилась через те, що антитіла – це члени асоціації музичних подій, і ми в якійсь там просто в розмові, а давайте попробуємо. Ну, тобто давайте спробуємо, давайте спитаємо. Е, спитали, вони сказали окей. А ми такі, а що так можна було взагалі?
Так.
Ну, тобто ми не, ми не очікували, що так спрацює.
Тобто через це з'явився оцей дует, власне, можна сказати, так?
Е, дует з'явився раніше. Ми вже просто прийшли і запропонували, щоб кошти спрямовували на нас, е, тому що у Еда, у нього там є свої, е, свої там фонди, кого він там підтримує.
Так, так, так.
Тобто у більшості артистів треба розуміти, що артисти високого рівня, вони дуже часто вони не йдуть на колаборації з якимись благодійними фондами, вони кажуть, ми вибрали для себе вектор, ми так допомагаємо, на цьому все. Тобто, sorry, стоп. То вони самі вибирають кому. Тут запропонували, можливо, це якраз через цю співпрацю, через антитіл. Ну, тобто це важко зрозуміти, але так зійшлося сонечко, так зійшлися зірочки. Ми отримали цю класну колаборацію, яка нам приносить зараз потенційно, ми чекаємо за півроку вже перші роялті, тому що там одна із частин співпраці з нами – це не тільки фестивалі, про які я там раніше говорила, це можливість віддати кошти з авторських, там, авторська винагорода роялті, за прослуховування на Ютубі, на Apple Music, на всіх взагалі стрімових платформах. Тобто ці кошти, вони в Україні, як саме як організація, як Всеукраїнська асоціація музичних подій, ми займаємо свою позицію, ми за це боремося, за цю чистоту виплат для артистів. І тут якраз історія, коли ми вже співпрацювали з артистом, в якого все працює. Тобто, якого все прозоро, у якого все ок, який може нам дати ці кошти.
Налагоджено все так.
Тому що для нього, я впевнена, це там не є великими такими коштами, як для нас, тому що це там сума там більше сорока тисяч, і ми ж такі, ого, так багато. Ну, тобто я розумію, що це там не співмірно, і є, є частина партнерів, які так само анонімно, з якими ми попрацювали, ми були на їхніх виступах, це топ-артисти, але вони такі, ну, ми не хочемо. Ми не хочемо про це публікувати. Ви можете максимум нам зробити подяку внутрішню, яку ми там подякуємо там внутрішнього агентству, яке там веде цього артиста, і на цьому все.
Тобто співпраці, вони дуже сильно будуються, і тут, мабуть, наша перевага в тому, що ми завжди до них відкриті. Тому що нам можна написати на почту просто щось десь там, ми за це вчіпимося і ми почнемо розвивати.
І реалізувати.
І там щось спрацює, щось не спрацює.
На жаль, залишається дві хвилини, але у мене ще е, дуже безліч ще запитань. Хотів би про Нюрнберг запитати, про те, як дохід від ресторанів в Німеччині, е, власне, так само йдуть на допомогу Україні. А про штаби запитати, скажу просто слухачам, що у вас два штаба в Херсоні і один в Миколаєві.
Угу.
А, і, власне, на завершення, так як менше вже двох хвилин, все ж таки запитаю більш таки, можливо, позитивне. А хто з артистів, кого з артистів ви привозили сюди, з відомих, показували Україну і, власне, що ви плануєте робити далі?
Ми привозили не артистів, а організаторів найбільших фестивалів. Фестивалі або якісь...
Я хотів сказати, от когось з музичної сфери, <laughs> але вийшло артистів.
Так, місяць назад ми привозили фестиваль, організаторів фестивалів з Македонії, з Словаччини, з Грузії, з Канади і одну експертку з Риги. Це було такий у нас перший пул-проект, такий самий тестовий, коли ми привезли сюди в Україну сім організаторів для того, щоб їм показати наслідки цієї агресії, і вони могли на власні очі це побачити. Вони приїхали спочатку в Київську область, подивилися Ірпінь, Бучу, Бородянку. Ми провели зустріч зі всіма бажаючими, безкоштовний вхід. Хто хотів, міг прийти, подивитися всю, поспілкуватися з організаторами і знайти собі нові колаборації, тому що, ну, якби ніхто нікому не забороняє. От є, домовляйтеся, працюйте далі. Потім ми поїхали в Херсон, який нас зустрів вибухами, і ми показали якраз наших два штаби, пункти незламності. На жаль, я не можу, на жаль, чи на щастя, навіть не знаю, як сказати, я не можу сказати, де саме, але це такі направлені на освітніх працівників освітнього напрямку і культури, які можуть приходити там, проводити свої якісь або заняття для своїх студентів, або, або щось інше. І потім ми повезли їх в Миколаїв, показали наш штаб і повернулися до Львова. Тобто ми очікуємо від, від цього проекту створення оцих нових співпраць, тому що частина цих людей була для нас нова, ми їх не знали раніше, ми їм запропонували, частина відмовилася по різних причинах, від ковіду до того, що сім'я не пускає.
Ну, багато хто зараз навіть боїться їхати в Україну.
Ну так. І через це, власне, ми очікуємо ці співпраці, ми очікуємо, що України за кордоном стане ще більше. Щоб не було цього, що я казала, от, все, зникає фокус. От ми зроб-, ми робимо оцей, стелимо оце маленьке сіно, навіть не знаю, як сказати, для того, щоб більше створювати навпаки проєктів, більше робити колаборації.
Він є і залишається так. Але світ говорив і буде говорити про Україну. І дякую, що ви намагаєтеся от якусь, а, якусь свою долю якби, в це, в це вносити. Нагадаю, що була Мар'яна Мокринська, виконавча директорка Всеукраїнської асоціації музичних подій. Мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Залишайтеся на радіо Київ еф ем.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті
Третій.